Мої вітання любителям спорту, для яких ми пропонуємо огляд найцікавіших подій на спортивних аренах. Президент Барселони Сандро Росель засвітився у гучному скандалі, пов'язаному з відмиванням коштів за товариські матчі бразильської футбольної збірної. Обіймаючи свого часу посаду представника компанії Nike у Південній Америці, він допомагав колишньому президенту Федерації футболу Бразилії Рікардо Тейшері переказувати кошти, одержані від організації таких матчів, на рахунки компаній в офшорних зонах. Якщо бразильська прокуратура доведе причетність Роселя до цієї справи, йому загрожує вісім років позбавлення волі за шахрайство і підробку документів. Головний тренер лондонського Челсі Жозе Моуріньо зробив вельми гучну заяву стосовно майбутніх результатів своєї команди. Я не така людина, яка може знаходитися в клубі три або чотири роки і при цьому не виграти жодного трофею на євроарені. Якщо цього не станеться, то я не чекатиму звільнення, а сам подам у відставку. У мене молода команда, вона помилятиметься, однак ці помилки ми неодмінно виправлятимемо. Кінець цитати. Куратор українського футбольного суддівського корпусу П'єрлуїджі Коліна відсторонив від суддівства пожиттєво рефері прем'єр-ліги миколаївця Андрія Кузьміна. Той був призначений арбітром матчу першого туру чемпіонату України Таврія Зоря, але вийти на поле так і не зміг, перебуваючи у стані надмірного алкогольного сп'яніння. Інформація про екс-рефері оперативно вилучена з сайту Комітету арбітрів Української прем'єр-ліги. Українська чоловіча естафета чотири по сто метрів зі студентами СумДУ Сергієм Смеликом і Віталієм Коржем не пробилася до фіналу цієї дисципліни на московському чемпіонаті світу. З результатом тридцять вісім п'ятдесят сім сотих, що на чотири сотих гірше рекорду України, наша команда посіла третє місце у забігу після американців і японців. А прохідним до фіналу став результат тридцять вісім цілих тридцять вісім сотих секунди. Далі у нашій програмі прогноз синоптиків. Я ж зичу вам усього найкращого і прощаюся до завтра, коли у цій же порі на телеканалі «Відікон» знову буде найцікавіша інформація зі спортивних арен.